Медична допомога для ветеранів. В Україні запрацював експериментальний проєкт, основна мета якого – надати розширений спектр послуг для бійців, які повернулися з фронту. Отримати їх можна буде через сімейного лікаря. Як це зробити, наша Ольга Бабенко розповість просто зараз.
Лікування наслідків бойових дій, реабілітація, розширена психологічна допомога та соціальна підтримка. Експериментальний проєкт пропонує ветеранам десятки медичних послуг.
Це індивідуальний план спостереження, лікування, обстеження та діагностика стану здоров'я. Також скринінг на стани, які пов'язані з наслідками бойових дій, а саме це є посттравматичний стресовий розлад, це є гіпертонічна хвороба, хронічний больовий синдром, хвороби органів травлення та інші. Також надання розширених послуг з психологічної допомоги, а саме психотерапії, супровід пацієнтів з ПТСР.
А також боротьба з хронічними недугами та обстеження в інших фахівців. Усе це бійці можуть отримати через сімейного лікаря.
Має бути заключений договір з сімейним лікарем. Також це може бути терапевт, який за договором працює в цьому експериментальному проєкті. Для цього ветерану потрібно мати при собі документ, який засвідчує особу, а саме паспорт, ідентифікаційний код та посвідчення учасника бойових дій або посвідчення особи з інвалідністю.
Доступні такі послуги і за місцем перебування пацієнта або ж дистанційно.